Відвар від гусені на капусті. Цей відвар – це народний спосіб, який мені розказала мама. Значить, це буде виглядати так. Я взяла таку стару емальовану кастрюльку, або в пластиковому відрі можете це зробити. Треба взяти листя лопуха, треба взяти полин, порізати так, подрібнити і підігріти воду, але щоб вона була не закипіла, коротше кажучи, гаряча, але не закипіла. Подрібнити як можете. У мене такий гарний був тут цей пучок полину. І залити гарячою водою, поставити на добу, на 24 години, щоб воно настоювалося. А потім процідити, додати як прилипач трохи мила, ну, рідкого мила, там пару ложок, грам 10 столових. І в оприскувач, і так оприскувати капусту раз на тиждень. І ця хімія не буде шкодити, як хімія шкодить, а такий спосіб, він запах того і того, і лопуха, і полину відлякує гусінь. І побачимо, як це спрацює, тому що хімію я обробила один раз, більше я обробляти хімію не хочу. Чому? По-перше, дуже довгий термін оцей очікування до вживання продукту. І все ж таки це хімія, яку будемо потім їсти ми з дітьми. Мені цього не хочеться. Нагадую, вода гаряча має бути. 10 літрів води заливаю в емальований або посуд, або можна в відро пластикове. І накриваю, хай добу стоїть. Пройшла доба, і зараз я проціджу відвар, який у мене вийшов, і покажу, що буду додавати ще. Ще один інгредієнт, який нам треба сюди додати, це дігтярне мило або дігтярний шампунь. В моєму випадку це дігтярний шампунь. Нагадую, тут відвар полину з лопухом. Додаємо ще 3 столові ложки дігтярного мила. Це буде відлякувати, запах буде відлякувати білокрилку, і ми будемо травити гусінь, а також це буде працювати як прилипач.